На позачергову сесію. Заходьте, будь ласка. Путь взяла. Да, значить, прибуло сімнадцять депутатів. Кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, проект порядку денного дев'яносто першої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання надісланий. Запитання, доповнення, пропозиції. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Перше питання порядку денного. Про внесення змін до рішення сімдесят восьмої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання від дев'ятого січня двадцять четвертого року номер п'ять про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Пестов Володимир Борисович.
Е, Доброго дня. Е, В квітні місяці з департаменту освіти надійшло розпорядження виконати проєктно-кошторисну документацію на будівництво опорної кухні в в Березанській е, громаді. Е, Було вирішено це зробити в четвертій школі, е, тому що площа дозволяє. Тому виробили, проєктно-кошторисна документація була зроблена. Після цього на прошлій неділі надійшла субвенція з держави в розмірі чотирнадцять з половиною мільйонів на будівництво цієї кухні. Тому внесення в програму будівництва на будівництво цієї опорної кухні з- по субвенції чотирнадцять мільйонів державних грошей і три тисячі вісімсот грошей територіальних громад.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сімдесят сьомої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер двісті дев'яносто чотири про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Буде Пікова Наталя Васильівна.
На виконання заходів щодо придбання обладнання, створення та модернізації, проведення реконструкції та капітальний ремонт їдалень, харчоблоків, закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом до бюджету Березанської міської територіальної громади надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітальний ремонт їдалень, харчоблоків, закладів загальної середньої освіти, на капітальний ремонт приміщення їдальні Березанського ліцею номер чотири Березанської міської ради Київської області за адресою вулиця Академіка Дородніцина, вісім, місто Березань Броварського району Київської області. Відповідно до повідомлення У Д К С У номер сорок від двадцять першого нуль восьмого двадцять четвертого про зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік та лист Департаменту фінансів КОДА від двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого щодо розподілу даної субвенції. Е, Відповідно, за рахунок місцевого бюджету на співфінансування даних, е, даної субвенції е, необхідно передбачити ще кошти з місцевого бюджету на умовах співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції, капітальний ремонт їдалень, харчоблоків, закладів загальної середньої освіти в розмірі за рахунок місцевого бюджету співфінансування складає двадцять п'ять відсотків, що становить три мільйони вісімсот одинадцять тисяч сімсот сімдесят гривень, та за рахунок державного бюджету, що складає вісімдесят відсотків від договору, в сумі чотирнадцять мільйонів вісімсот сімдесят п'ять тисяч двісті гривень.
Е, Щоб передбачити кошти за рахунок місцевого бюджету, ми їх перерозподіляємо з комунсервісу в сумі мільйон, е, так, мільйон дев'ятсот п'ять тисяч та із комунгоспу в сумі мільйон дев'ятсот шість тисяч сімсот сімдесят гривень. Відповідно, вчора надійшла ще одна субвенція до бюджету громади на виконання заходів, спрямованих на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету і місцевим бюджетам до бюджету Березанської міської територіальної громади надійшла субвенція на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на придбання чор-, чотирнадцяти шостих класів обладнання, тобто засобів навчання НУШ. Субвенція складає в розмірі мільйон три тисячі сімсот тридцять одна гривня. Е, Договір передбачає співфінансування за рахунок місцевого бюджету в розмірі десять відсотків від умови договору на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на придбання обладнання для НУШ. Дану, дані кошти з місцевого бюджету ми перерозподіляємо з іншої діяльності у сфері управління в сумі вісімнадцять тисяч двісті дев'яносто шість гривень та із комунгоспу в сумі дев'яносто три тисячі двісті тридцять гривень. Все.
Дякуємо комунальним підприємствам.
В нього хоч трохи там щось осталося.
Ну, в подальшому ми повинні їх будемо повернути.
Саме добре, що ми на освіту не витрачаємо кошти, ми не інвестуємо. Це вже легше. Тобто ще, е, я ж кажу, що буде придбано для одинадцяти, для чотирнадцяти шостих класів нашої громади буде придбаний інвентар по там якійсь специфіці, чи біології, чи фізика, да, будуть укомплектовані наші класи.
Біологія, хімія, фізика, природничі.
Це по всій тери- по всім школам.
По всім школам, чотирнадцяти класам шостих.
По всім школам, да.
Я ж
Запитання, пропозиції. Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
В різному хотів вам повідомити ще одну гарну новину. Е, двадцять другого серпня нам в громаду були сплачені вся заборгованість, яка була від товариства «Аерок» за П Д Ф О, там надійшло сто дев'яносто три тисячі. Це е, означає те, що найближчим часом має запуститися аукціон, оскільки по умовам аукціону продажу об'єкту там мають бути закриті всі борги.
Якщо завтра все буде добре, то мене приймуть у фонді держмайна, де ми поговоримо про реалізацію того, цього об'єкта, коли він планується, і все ж таки будемо надіятися на те, що до нового року цей аукціон відбудеться без будь-яких оскаржень, без будь-яких судових тяжб, і підприємство почне підготовку до запуску, тим самим оформивши в себе певну кількість людей, що буде гарний інвестор чи гарний власник, і, і він хоча б не закриє підприємство це до кінця. Так що це з цього. Ще в когось є? Що? Да, будь ласка.
Хочу зробити невеличке оголошення. тридцять першого числа е, зранку, після хвилини мовчання, буде всеукраїнський забіг «Шаную воїна, біжу за героя України». Е, маршрут буде від третьої школи до четвертої школи. Бажаючих просимо доєднатися.
Угу. Добре, дякую. Наступне питання. Все, якщо питань немає, дякую всім за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.